Всім привіт! Ви на каналі Поліни Леонової та ви дивитеся новий формат відео, де я розповідаю, що я їм за день, щоб схуднути на 5 кг. Бажаю приємного перегляду та нагадую про важливість підписки. Дуже-дуже хочу добити 1000 підписників. Цілую!
Зараз 9:39, я їду в спортзал, я їду на бари. І хочу вам сказати, що зараз я <laughs> перший день на інтервальному голоданні, тобто я маю мати 16 годин перерву між їжею. Тобто останній раз я поїла о 9 вечора, тобто наступний прийом їжі в мене має бути в годину дня. От тому я зараз... Ой, щось я кляцнула, а можна не треба? Тому зараз я голодна, ну так, не дуже сильно, їду в зал. Після цього я хочу зайти в сільпо за своїми улюбленими печеньками і поїхати додому снідати. Я вам вже розповідала, що ми зараз замовляємо раціони, але, якщо чесно, вони мені так приїлися і мені взагалі перестало бути смачно. Вчора я робила сама собі сніданок, вечерю, і, боже, це було так смачно. Ну, типу, не зрівняється. Тому я зараз якось, можливо, подивлюся, що прислали мені, і подумаю, чи хочу я сама приготувати сніданок, чи ні. І якщо що, я піду після цього в магазин і куплю собі все для авокадо-тоста, тому що я його просто обожнюю. Я готова їсти авокадо-тости безкінечно, мені здається. І шакшуку дуже люблю. Бачите, я голодна, готова про їжу говорити. Зараз стою в пробці. Сподіваюсь, що я встигну в зал, тому що пробка капець.
Пліє, ширше ноги, пліє. 8, вдих, видих, 7, порох, 6, порох, 5. А нога переставляється наверх. П'ятка, подушка, п'ятка, наверх. 7, 6, 5, 7, розминаєшся. 6, 5, 4, 3, 2, 1 і
Боже, я просто обожнюю Смартес. Ти відзаймався ці 45 хвилин, сходив в душ і просто офігенний настрій. Ти як заново народився. Боже, ось я до цього їхала, в мене просто купа думок. Коротше, голова варена, а зараз готова жити, готова творити. Просто подивіться, тут до Великодня у Green Chef якісь новиночки.
Боже, і скажіть мені, як повз цього пройти? Шоколадне яйце якесь, я так розумію, що це паска з карамеллю. Дівчатки, я капець як це хочу. Так, давайте я покажу вам свої покупочки в Сільпо. Я купила небагато, але все одно покажу вам. Так, по-перше, я купила собі два чаї. Я думала, купляти Kusmi Tea чи ні. У них, тому що є тільки великі Kusmi Tea, я чогось не захотіла брати великі. Я люблю брати ось ці маленькі упаковочки, тому взяла інший. Тут дуже гарна така упаковка. Бачите, мені нагадує це і Португалію, і Грецію. Дуже гарненька. Це чорний чай з бергамотом. Так, наступне, що я купила, це теж чай. Це гречаний ароматизований чай. Я такого ще не куштувала. Тільки пробувала звичайний гречаний чай, а цей з апельсином та корицею. Потім зараз на сніданок собі взяла черіки і авокадо буду зараз собі готувати авокадо тост. Так, <laughs> ну і останнє, що я не стрималась і взяла, це Green Chef. Яєчка шоколадні. Ось так вони виглядають всередині. Коротше, я такі вже їла насправді, але не від Green Chef, а від Milk Bar. Але це healthy. Я ж люблю так Green Chef, що капець. Тому я мала це спробувати, бо це limited edition, скоро цього вже не буде. Передбачення. Дайте волю своїй внутрішній дитині. Ой, це реально так. Тому що мені здається, що я зараз така втомлена, мені хочеться просто <laughs> кудись поїхати на природу, якось так відпочити. Тому, знову ж таки, передбачення в тему. Цікаво, скільки коштують ці яйця. Мені взагалі загалом за все я заплатила 1122 гривні. Але чеку на ось ці яйця не було. Мабуть, для того, щоб <laughs> люди їх купляли. Бо якби була ціна, їх би не купляли, але я їх все одно взяла. 484 гривні. Ну ладно, ще нормально. Це рахуйте, що одне яйце 120 гривень. Ну, нормально. Сподіваюся, що це буде смачно. Я вже хочу спробувати. Зараз буду готувати авокадо тост, снідати і працювати. Так, я вже приготувала собі сніданок. Дуже-дуже смачно виглядає. Розповідаю, що тут у мене. Це авокадо тост. Я завжди беру хлібчик в тостер, намазую сиром.
Авокадо. Так, тут в мене два яйця пашот, зелень, помідорки чері, і це індичка. Коротше, у нас тут роблять як не на грилі, а в такій як духовці. Не знаю, як пояснити. Хазард, чи як воно називається. Тут в мене бананове. <laughs> Тут в мене півтора ристретто і бананове молоко моє улюблене. І ще разом зі сніданком я буду пити вітамінки. Мені їх надіслали на рекламу, але вони дуже прикольні. Я вчора випила, і мені реально здалося, що вони подіяли так, як вони мають подіяти. Ось ці синенькі, вони для кращої пам'яті, для покращення концентрації та фокусу. А ці для хорошого настрою, здорового мозку, більше енергії та менше, знаєте, anxiety. Ось. Тому зараз буду снідати, пити вітаміни. Взагалі без поняття, скільки тут калорій. Я, якщо чесно, калорії <laughs> не рахую. І все. Приємного мені апетиту, якщо ви їсте, приємного вам апетиту. Включила собі на Нетфліксі якийсь фільм про кишківник.
Багато нового на цій планеті.
Ну, подивимось, я вам розкажу, як мені сподобалось чи ні.
Ми навіть літали на... Що таке здоров'я? Чому їсти боляче?
Що змінити, аби стати здоровішим? Що їсти корисно?
Чому мені так важко схуднути? Чому я досі не знаю, чого потребує мій організм?
Як працює мій кишківник?
Чи потрібно витрачати $100 на місяць на харчові добавки?
Так, дівчатки, щось я не дуже задоволена <laughs> своїм сніданком. Вчора я його якось так смачно приготувала, мені було так смачно. А сьогодні, по-перше, мені не сподобалось яйце, бо я його варила з уксусом, щоб, коротше, не приставало воно. І мені здається, воно, коротше, дуже було несмачно. Одне ок зварилося, одне хріново. Помідорки чері не дуже смачні. Сьогодні ця індичка якась теж не така смачна, як вчора. Не знаю, в чому справа. Зараз ще буквально хвилин 10 посиджу, доп'ю свою каву, трошечки відпочину і починаємо працювати. У мене сьогодні план дій, мені треба зараз зняти Reels, дуже багато всього намонтувати. Ну і, звісно, вийти в сторіси. До речі, ви підписані на мене в Тіктоці, там в Інстаграмі? Підпишіться, будь ласка. Так, пройшло вже 3 години після мого сніданку, і я вирішила зробити собі новий чай цей гречаний спробувати. І спробувати яйце, бо мені капець як цікаво, смачне воно чи ні. Зараз буду вам розповідати і рекомендувати.
Так, ну що, давайте куштувати. До речі, факт про мене. Я завжди дивлюся свої влоги, <laughs> тому що, чесно, мені нема що дивитися на Ютубі, і мені цікаво дивитися їх. Отаке. Так, давайте спочатку Боже, чекайте, я візьму якось цей телефон. Давайте спочатку спробуємо чай. Прикольний. Да, прикольний. Навіть смачніше, ніж звичайний гречаний. І яйце. Так, треба його якось відкрити. Виглядає, воно не дуже таке акуратне. <laughs> Якщо чесно, воно більше схоже мені на картошку. Картошку. Вже, походу, є картошка. Тут всередині воно як картошка. Ну, смачно. Да, реально смачно. Прикольно. Можу вам рекомендувати. Але, якщо я не помиляюся, у них є інші ось ці картошки, і вони дешевші. Я надіюсь, що мене ніхто не надурив. І я не купила це за overprice. Але похер. Але похер. Смачно, смачно, з чайочком, просто топ. О, до речі, я вам хотіла ще повідомити про те, що у мене вже вийшло відео «Мої фаворити квітня». Я там розповідаю про свої фаворити, <laughs> відповідно. І ще я там розіграю бокс з речима з мого списку фаворитів. І я думаю, що туди обов'язково увійде Green Chef. Тому йдіть, дивіться це відео і приймайте участь в розіграші. Обов'язково. І, можливо, цей б'юті-бокс, не б'юті-бокс, а просто бокс <laughs> відправиться саме вам. Удачки! Так, в мене невеличкий апдейт по яйцю, тому що я знайшла тут ще джем. Всередині джем, мені здається, що він якийсь... Блядь! Випало в мене яйце. Мені здається, що це апельсиновий джем. Я таке не дуже люблю, краще б воно було повністю шоколадним. Але хто таке полюбляє, то от. Я вам сообщаю, що тут ще є джем. Так, ще вирішила вам показати по калоріях.
Тут 4 яйця, 240 грам і 941 калорію на 4 яйця. Тобто <laughs> поділіться на 4. Скільки це виходить у нас? Ну, 200 плюс калорій в одному яйці. Нормально, взагалі мало. Вже 6:30, я дуже багато зараз працювала. Я спочатку виставляла сторіс, потім дуже довго монтувала YouTube. Він, до речі, вже вийшов. Обов'язково подивіться випуск, про що я любила в квітні. Але це зайняло мене дуже багато часу. Я думаю, що це потрібно вже делегувати, щоб в мене було більше часу на творчість. І зараз я вже буду вечеряти. Я насправді була вже супер голодна, я така лежала, знаєте, така без сознання майже, але потім, ну, буває таке, да, голод проходить. Зараз я хочу їсти, але не прям так супер, але все одно зараз поїм і буду, знаєте, що їсти? Дівчатки і мальчики, шаурму. Я попросила Артема сходити за шаурмою. Він мені її приніс, вона здоровенна, я не думаю, що я з'їм всю, я думаю, з'їм половинку. І айранчик. Я обожнюю айран. Він дуже низькокалорійний і дуже смачний. Правда, чесно, якщо чесно, я хочу більше Кока-Колу. Тому я думаю, я у Артема трішечки поп'ю Кока-Коли. І, можливо, айран, я не впевнена. Коротше, хочеться мені Кока-Коли. От, мені приємного апетиту. Замовила шаурму з куркою, ну, зрозуміло, з кукурудзою і з сиром. От, я не вважаю, що шаурма – це щось погане, там дуже багато різних овочей, курка і так далі. От, тому буду їсти нарешті.
Молодші.
Ось така в мене не дуже естетик вечеря, але дуже смачна.
30 років. Ну,
Включила Ілу, дивлюся Girls Talk.
було, було, да, в мене було враження, що я з байкером розказала.
Ура!
Я захочу помолодше. Я, ну, цікаво, 25-річним.
Девочки, це кайф. Смачнюща.
Знаєш, тут ще така історія є. Хоча мені здається, що вік взагалі не впливає глобально на стосунки. Якщо тобі на даному етапі класно, то в чому проблема? Вік не є перепоною, якщо тобі класно в цих стосунках.
Мені здається, ніхто не очікував побачити у відео, як я худну на 5 кілограмів шаурму.
От, але я знаю, що була така ситуація, коли дівчата входять у стосунки з дорослим чоловіком.
Любі, today is the new day. Я вчора вже перед вами не читалася, але скажу так, що я вчора вже нічого не їла, тільки пила чай. Випила чорний чай з цукром.
Ну і що? Я просто хочу купити цукорозамінник, але поки що я його не знайшла нормальний, тому що стевію я не хочу, вона мені не подобається. Тому пила зі звичайним цукором. У мене сині губи синющі, подивіться. Жесть. Тому що я тільки що була на масажі, там було відчинене вікно, і мені здавалося, що я не змерзла, але походу там змерзла. Коротше, ходила на моделюючий масаж, типу там пресотерапія була, вакуумні такі штуки. Вже година дня, у мене зараз буде урок по ораторському мистецтву, я ще нічого не їла. Вони мені сказали ще там годинку хоча б не їсти, якраз зараз проведу цей урок. Я вже голодна, капець. Аж губи сині. Капець, які губи сині. Крінж. Я надіюсь, я не помираю.